Друзі, вітаю! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні для вас знімаю загальну інформацію за головною вашою енергією для тих, хто народився десятого числа будь-якого місяця. Якщо ви народилися десятого числа будь-якого місяця, то ваша головна енергія – це колесо фортуни, десятий старший аркан системи Таро. Як я вираховую головну енергію, про це є окреме відео в мене на каналі, пошукайте, будь ласка, я користуюся саме системою Таро. Вона відрізняється від нумерологічної системи, від системи матриці долі, які, власне, пішли від системи Таро, але рахуємо ми в ній трішечки по-іншому. Сьогодні ми подивимося з вами загальну енергію. Якщо енергія в надлишку і якщо енергії не вистачає, як це проявляється в вашому житті. Також подивимося, як ця головна енергія проявляється у стосунках, в роботі, фінансах і в пошуку вашого основного джерела енергії. Буду вам вдячна, якщо ви будете писати мені свої коментарі, наскільки це відгукується в вашому житті. Отже, для всіх, хто народився десятого числа, головна енергія для вас – це енергія колесо фортуни. Перше, що хочу зазначити, ви людина вдачі. Ви людина, якій дуже часто і багато щастить, якщо, звісно, ця енергія у вас в гармонії. Ви людина, яка добре знає, як працюють закони Всесвіту, ви добре знаєте, як отримати бажане, ви знаєтеся на багатьох речах і на спілкуванні з людьми, і на фінансах, ну багато на чому. І, власне, ви вмієте використовувати свої знання для того, щоб робити ваше життя таким, яким ви його хочете бачити, таким, яке, як воно вам потрібно. А також люди, які народилися десятого числа, це люди, яким дуже часто щастить. Щастить, в принципі, по життю, знаєте як, коли ви їдете і намагаєтеся припаркуватися, і єдине, одне єдине парковочне місце буде вільним, воно буде вашим. Ну, ось такі, в таких, можливо, здавалося б, дрібничках, але ви постійно можете бачити і відчувати, що вами керують в хорошому сенсі цього слова вищі сили. Якщо цієї енергії надміру, то ви можете бути трішечки, знаєте, таким безвідповідальним і покладатися більше на долю, аніж на здоровий глузд і аніж на свої якісь прорахунки. Якщо забагато цієї енергії, то це людина, яка каже, та пронесе, і так все буде гаразд, все буде добре. Знаєте, такий надмірний оптимізм і надмірне покладання на долю. І через це можуть траплятися певні проблеми у вашому житті, тому що не все може йти так, як вам потрібно, якщо ці енергії у вас в дисгармонії знаходяться. Якщо енергії цієї замало, то у вас, скоріше за все, проявляються такі, знаєте, схильності до якихось, до ризику, до азартних ігор, до невиправданого ризику. Наприклад, ви дуже любите екстремальні види спорту і дуже часто ризикуєте життям. Це люди, які можуть йти, наприклад, там, на передову добровольцями, люди, які кидаються рятувати інших людей. Знаєте, такі герої, які ризикують своїм життям, навіть не замислюючись про якісь там можливі наслідки. Це якщо ця енергія в мінусі у вас. Також, якщо ми говоримо про схильність до азартних ігор, то тут ви можете покладатися на долю, на вдачу, але вона, якщо ця енергія в мінусі, вона не буде вам, скажімо так, давати те, що вам потрібно. Хоча всі надії будуть покладатися на неї. Якщо ми будемо говорити про, власне, стосунки, як відбуваються за цією енергією, тут здебільшого немає якихось постійних стосунків, і тут дуже важко знайти постійну пару. Це люди, в яких багато різних партнерів протягом життя, можливо, якісь є декілька офіційних шлюбів, або взагалі може бути без офіційних шлюбів, але партнерів ви можете змінювати декілька разів за життя. Я не кажу, що обов'язково це має бути якась така текучка, ні, можете жити з одним партнером досить довго, але ну, це люди з цією енергією, це не ті люди, які обирають одну пару собі раз на все життя. Це точно не про них. А також в стосунках, якщо розглядати більш детально стосунки між чоловіками і жінками з цією енергетикою, то тут самі стосунки нестабільні, тобто може бути то густо, то пусто, знаєте, то все добре, то все погано. Залежить це здебільшого або від вашого настрою, або від тих обставин, які складаються в житті і над якими ви ну, не маєте сили, або ви думаєте, що ви не маєте сили над цими обставинами. До речі, коли ця енергія в мінусі, також хочу додати, що люди схильні в усьому звинувачувати обставини життя. От так склалася доля, так склалися обставини, я нічого не можу. У вас і, і дійсно може постійно бути таке відчуття, ніби доля вершить, власне, ваше життя, і як складеться, так і складеться. Це якщо ця енергія в мінусі. А якщо ця енергія в плюсі, тобто якщо вона в гармонії, ви її достатньо отримуєте, то ви знаєте дуже добре, що ви самі вершите, вершите свою долю і самі вирішуєте, як вам жити ваше життя, і ви вмієте все робити так, щоб у вас так все складалося. Отже, повертаючись до теми стосунків, це стосунки, які можуть залежати від певних обставин, і тут немає якоїсь постійної, знаєте, такої стабільності. Розійшлися, зійшлися. Це стосунки, про які кажуть, без тебе мені гірше, аніж з тобою. Ви розумієте, про що я кажу. Тобто, коли і разом не, не супер, постійні якісь сварки, якісь постійна зміна настроїв, постійна зміна статусів, так і без людини також може бути не дуже добре, і саме через це то зійшлися, то розійшлися. Бачите, навіть впало в мене колесо. А якщо ми будемо говорити про фінанси, здебільшого люди з цією енергетикою володіють непоганими фінансами і вони вміють заробити гроші. І знаєте, гроші до них йдуть легко.
Це, власне, тут немає якихось психологічних бар'єрів, звісно, коли ця енергія в позитиві, так і в гармонії, немає якихось психологічних бар'єрів, люди за цією енергетикою можуть мати, скажімо так, непогані статки, непогані прибутки. Стосовно бізнесу чи кар'єри. Якщо це бізнес, то тут можуть програватися, наприклад, гральний бізнес, дуже часто за цією енергетикою йде, або бізнес з великими ризиками, або бізнес, який, наприклад, ви можете робити в іншій країні, де є додаткові ризики для нього, тобто, ну, наприклад, там недосконало знаєте законодавство цієї країни чи ще щось. Тобто бізнес такий, знаєте, де багато чого залежить від вашої інтуїції, від вашої вдачі. Якщо ми будемо говорити про роботу і побудову кар'єри, то тут здебільшого кар'єра, яка залежить, знову ж таки, від зовнішніх обставин, якщо ви програєте цю енергію в мінусі, або ви можете розуміти, що ви самі будуєте свою кар'єру, але недостатньо для цього робити. Зараз поясню. Тут може бути так, наприклад, ви хочете отримати якусь посаду, ви все для цього робите, знаєте, що потрібно робити, щоб отримати цю посаду, ви її отримуєте, але втриматися на цій посаді вам вже важко. Тобто вам легко отримати щось і важко знайти ось цей баланс, щоб це тримати. Тобто тут можуть бути такі, знаєте, кар'єрні ем, качелі, коли ви отримуєте якусь посаду, але вас звідти звільняють або переводять на інше місце, і ви небагато часу там працюєте. Стосовно того, де ви, власне, берете, що для вас є джерелом енергії. Ну, по-перше, джерелом енергії є для вас успіх і вдача. Коли ви бачите свій успіх, коли ви бачите, що вам десь в якомусь, в якійсь галузі щастить, це вас окрилює, це й дає вам, власне, джерело вашої енергії. А коли ви бачите, коли ви розумієте якісь механізми, коли ви, наприклад, вивчаєте, наприклад, якісь езотеричні науки, і ви знаєте про те, як працюють закони Всесвіту, ви можете їх використовувати на свою користь, це також дає вам ось ці знання, вони дають вам підпитку, вони дають вам джерело натхнення, джерело енергії. А коли ви отримуєте якісь великі гроші, а до речі, якщо повертаючись ще трішки до теми фінансів, тут можуть бути, от я, як я говорила, як в стосунках, то густо, то пусто, так і в фінансах може бути. Якщо тут прибутки, то тут великі прибутки. Але ці прибутки, вони у вас будуть нестабільні. Це також може бути якийсь сезонний бізнес, якщо ми про бізнес будемо говорити. Тобто заробляєте в якийсь сезон, інший час, ну, скажімо, споживаєте те, що заробили. Але заробляєте багато. Наприклад, як взимку на генераторах, так, в Україні.
Це до прикладу. Тобто, коли ми говоримо з вами і про джерело вашої енергії, то ось ці великі такі, знаєш, великий, великий куш, який ви зловили, там заробили великі статки, вони також дають вам а, такий значний поштовх вашої енергії. А, ну, загалом енергія досить позитивна, енергія про те, що якщо говорити про пораду, як привести цю вашу енергетику до ладу, то вам потрібно все ж таки взяти долю в свої руки, зрозуміти, пропрацювати це в собі, що саме ви творець своєї, свого життя і своєї долі. І якщо ви дійсно знаєте, як це все працює, то це буде все працювати на вас. Але ви повинні розуміти, що навіть якщо ця енергія у вас іде в мінусі, ви все одно під егідою вищих сил, тому ви можете досить легко вивести цю енергетику в плюс і бути творцем свого життя. Друзі, буду рада вашим коментарям, пишіть обов'язково, наскільки відгукується. Звісно, це загальний розклад, точніше, загальна характеристика. Якщо вам потрібен ваш власний психологічний портрет, це можна зробити на індивідуальній консультації. Всю необхідну інформацію я залишу в описі до цього відео. Також підписуйтесь на мій канал, тому що кожного місяця я буду знімати для вас загальні таропрогнози за вашою датою народження. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.